Сьогодні непоганий сонячний день. І ще один раз спробували ось стриптіл потягати. Ну, забивається, забивається із-за передніх дисків. Зараз з'їздимо в бригаду, знімемо їх і, по ідеї, должен піти. Е, як купляли агрегат, на ньому теж оці ріжучі диски передні були зняті. Зараз і ми так зробимо, попробуємо. Ну, там багато крутити треба. То ми зараз з'їздимо краще до пістолета, пневмопістолета. Ми вже ліниві стали. Ну, ми і були такі. <laughs> Стали ліниві, вже пневмиком тільки крутим, пневмопістолетом. Так, зараз зльотаємо. Зльотаємо, знімемо диски. З тої сторони у нас там пахота буде. Ну, пахота така, там солома зверху вся. Все одно пахота. Оранка, точніше. Так, і хотів показати стриптіл, як у нас тільки що получився. Ось бачите, теж вроді би йшло. І он позабивало диски. Земля мокрюща. І отам у нас тракторець оре, оре ноутіл там у нас був, ну, прямий посів. Вон тракторець там вдалині. Проводить оранку лемкіном. Ну, там ми повністю поле, там до двадцяти гектар. Хочемо, там кусочки були раніше, хочемо його підрівняти все і зорати, і, я думаю, запустимо теж в технології мінімального обробітку або без обробітку. Поки що в цьому році багато, багато буде по прямому посіву соняшник. Так, ну їдемо, їдемо на базу. Всім привіт! Все-таки ми не успокоїлись. І ще раз спробуємо стриптіл. Два дні непоганої погоди такої сонячної, і трохи воно протряхло. Е, Сделаем там зараз пару проходів, ну не пару проходів, сделаем частину поля без добрив простриптілимо, з добривами оставимо під прямий посів. Ну і з тої сторони у нас там оранка. Це поле якраз сорок п'ять гектарів. Е, йде засипка сульфоамофос, ну він суперагро.
Це дванадцять двадцять чотири сумське. Е, і сірка там щось, по-моєму, ще сірка, не пам'ятаю скільки. Е, отак, бачите, зняли оці передні, передні розрізаючі диски. Получається очисник ряду, лапа і ця вся конструкція. Ну, каток, в принципі, не забивається, ну він особо великої функції не, не робить. Тут, де прикатаний край, е, там де ну, плотненько так, то воно не сильно землю розкидає. Е, де трошки там бугорочок або щось іще, ну таке, то сильно землю розкидає. Ну так, в принципі, да, не той стриптіл, що хотілося б акуратний, як в тому році у нас вийшов. Ну, для експерименту треба все-таки зробити. Так, ну, стерня, да, висока у нас тут залишилась. Багато колів від оприскувача. Сильно дава, звісно, оприскувач. Землю сильно даве. Ну нічого, щось попробуємо зробити отак. Ну, зараз засипаємось і у бій. Бачите, які колії після оприскувача. Просто ями, я не знаю, по коліна бувають. Так, е- сідаємо в трактор, пробуємо. Сьогодні, мабуть, наш останній шанс такий е- зробити щось, тому що завтра вже морози, е- коротше, дожді, тумани. Погоди, коротше, хорошої не буде. Це сьогодні там десять градусів, більш-менш тепло було. Ну і оранка у нас теж ми не бросаємо оранку. Все-таки поля деякі перевертаємо. Вон там, бачите, ем те Дюк вдалині їздить з Лемкіном. Ну, продовжуємо нашу працю. Пробуємо стріптілити. Не той, звісно, стріптіл, як хочеться нам, але для експерименту заложити треба. Розкидає сильно землю, забивається, нагортає кучі, забиваються трубки. Ну, таке проблематично. Нічого, для експерименту зробимо. Так, ранок морозець, засипаємо добрива і зараз поїдемо пробувати, що воно буде у нас виходить. Ну, продовжується у нас стріптіл, якщо це можна так назвати. І хочу вам зараз показати реалії всій цієї технології, як воно все виходить. Вроді би полоски нарізаються, да, вони не такі красиві, як були у нас в тому році, коли земля була більш сприятлива для такої технології. Воно вроді би йде отак, но кучок дуже багато. От бачите, Як показати? Вон кучі. Це все куча, воно забивається, горне. Звісно, що це все підхід, там січкарня, може, в нас не підходила. Але, ну, технологія теж непроста і потребує гарного підходу. Як бачите, агрегат іде. Є з G P S проблеми, з, з тим, як правильно вести, треба в ідеалі треба точний сигнал, перепідключаються. Ну, благо на Джон Дірі це просто заплатив гроші, ти її підключили, більш нічого в принципі не треба. Там точність дуже гарна. Не треба там не Р Т К ніякі, сигнал S F два, наскільки я пам'ятаю, чи S F один, той, що більш точний, то він веде, в принципі, для стріптілу е, хватає його. Е, так, вносимо Суперагро сумське дванадцять двадцять чотири, дванадцять азоту, двадцять чотири фосфору і сірки, по-моєму, там теж чи двадцять чотири, чи дванадцять. Вносимо, вносимо в нормі сто кілограмів на гектар, подаємо на глибину вісімнадцять-дев'ятнадцять сантиметрів, на таку ж саму глибину, на яку і рихла лапа. Так, ну і бачите, тут у нас от якраз тут ми без добрив трошки проїхали, потренувались. А зараз це з добривами. Як бачите, там на горі кучі, кучі, кучі і ще раз кучі. Зараз закінчимо цей прохід і вийду, покажу, яка виходить полоска. По розходу палива пише, що а, вісім літрів, ну це на горку ми йде, це воно, е, одразу який розхід, але виходить дев'ять-десять літрів по стріптілу на гектар. Ну, це без камер тут робити нічого. З такою компоновкою бункера, що бункер спереді, секції не видно. В ідеалі, звісно, коли секції спереді, а бункер стоїть ззаді. Ну, або коли секції навішані просто на навіску. Це трошки краще. Треба секції, щоб були видні механізатору одразу, ну, якби з кабіни. Ну, або вихід такий, або камери ставити. Ну, краще за все, звісно, коли і без камер, щоб було видно секції. Вон, бачите, кучки, кучки. Вон там, везде кучки. Треба ставити людину, щоб вона це все розгрібала. Ну, заради експерименту ми робимо це.
О, все це в кучках. Е, стриптіл, звісно, не той, що хотілося б бачити. Полосу розкидає, розгортає сильно. Ну, такі реалії в цьому році. Ну, а там у нас оранка. Оранка теж не на велику глибину, сантиметрів двадцять-двадцять п'ять. Без дисковок, е, соломи зверху дуже багато остається. Ну і ми ж стриптілом і оранкою прямий посів там будемо, зробимо. Зробимо весною. Ну, а так у нас останній прохід ось. А, ну ще можна один прохід униз зробити. Так, ну такі справи у нас по стріптілу. Нарешті він пішов, цей стріптіл, переїхав на друге поле, е, змінив діагональку, тут трошки соломки менше, стерня поменше, і все пішло в порядку. Можливо, трошки ще протряхло. І непогано йде, не забивається, і щось навіть похоже на стріптіл. Все одно землю сильно, сильно він травмує, як би сказати, сильно розкидує. Але це вже щось. Добрива вноситься, кучок немає. Єдине, що тепер забиває задній каток. Давайте зупинимось, якраз подивимось, що там ззаді у нас твориться. Так, треба соляру економити. Ага, трубку підзабило, це я воздуху убавив. Бачите, добре, що пішов. Е, збавив поток воздуха і почало забивати. Ну це, зараз воздуха добавлю, все буде в порядку. Нічого страшного. Буває, вилітає отсюда добрива. Ну, а отак от получається. Да, буває, десь хорошо розкидає землю, але ну, ви бачите, які умови. Налипає. Що тут, що тут регулювати, я навіть не знаю, що тут регулювати при таких умовах. Іде, хай іде. Може, просто упадло. Ну, у нас там півтори тони добрив. Бачите, там, де притоптує, там акуратненько вноситься і все. Мене б такий стріптіл задовольнив би, навіть такий. Оце сильно розкидує. Ну, оце от за колесами. Бачите, ці дві полоски такі не розкидані, це за колесами.
Ну і крайня, там де о, треба їхати. Бо почало видувати добрива, треба їхати, щоб воно не на місці видуло, а видуло, ну, протягнуло. Зараз пізніше включусь. Ну, переїхав я на друге поле, як я вже говорив. І пішов хоч більш-менш красивий, красива полоса почала получатися. Звісно, в таких умовах це вже сильно перезволожений ґрунт, але вибору у нас немає, в цьому році такі погодні умови. Коротко про технологію для нових підписників, хто ще не бачив, е- як у нас відбувається тут. У нас є полоси, які ми підрихлюємо, убираємо переущільнення в землі і вносимо добрива на вісімнадцять сантиметрів. У нас е, корінь весною буде почуватися свободніше і буде у нас тут під ним вже добриво закладено. По логіці повинен бути кращий розвиток. За того, що ми роздвинули рослинні рештки міжряддя, міжряддя, то у нас повинен бути кращий розвиток рослини і швидше прогрівання, ніж на прямому посіві. Так, по міждуряддю у нас тут рослинні рештки. Так вони остаються, вони будуть зберігати вологу. Ось оце міжряддя. Вони будуть зберігати вологу. Вони, як снігозатримка буде. Да, тут, звісно, бур'янців ми виростили. Ну, гліфосатну обробку зробили перед, перед зимою. Ну, перед, перед осінню, то есть. Так, міжряддя зберігає вологу, снігозатримочка. Трошки, звісно, страшненькі полоси. В ідеалі це повинно виглядати, вставлю картинку як. Але маємо, що маємо. На цьому полі, в принципі, без кучок поки що. Трактор слабенький навіть під вісім рядків на вісімнадцять сантиметрів. На горку важкувато йому їхати. Це у нас тут двісті тридцять коней. Номінал двісті п'ятдесят максимально. І не пам'ятаю, казав вам чи не казав уже. Зняли ми ножик. Оцей передній тут такий ніж ромашкою. Ми його зняли і стало менше забиватися. Ось такий робочий орган у нас. А он стертий, бачите, вторий. Ото ми там, воно одламалось, отак у нас. Це оригінальний єтеровський орган. Воно тут по сварці у нас одламалось. І на пайка оця, ну или пластина оця вообще отпала. Получився, ну, Спеціальні, спеціальна накладка ця відпала. І там ми приварили ресору, там зіловську чи газоновську. Бачите, як вона стерлась уже. І, і тут ось оригінальна єтеровська. Дивіться, як працює. І там. Ото ресора була. Так, е, очисник ряду. Ну і закриваючі диски. Трохи залипають каточки. Ну, не трохи, залипають конкретно. Ну, поки що не тормозять, не заважають. Вроді як. Е, поле після пшениці, десь врожайність тут була сорок-сорок п'ять центнерів. В цьому році не дуже, не дуже врожай пшенички. Е, ми неправильно внесли там кас. Е, завдяки русні, та що перейшла козлам, чертям, то прийняли рішення, що ну, побоялись, що раз ще прийдуть і до нас і кас повиливають, покрадуть, то ми його взяли, внесли на поле взимку ще. І селітру сразу внесли. Коротше, за один підхід багато внесли азоту і, я думаю, за цього і врожай низькуватий. Так, ну, стриптіл продовжується. Що ще показати добрива? Так, тут ще їздить і їздить. Тут запчасті. Ну, поїхали. Давайте проїдемось в тракторі. Тут бігав, трошки залипало, по грязі наніс. Бігав. Без цього ніяк. Так, даємо газку. Включаємо перш, вперед, опускаємо е, автотрек і поїхали. Нагору тут трошки підверх, то не даю на всю, у нас коробка автомат. Їдемо сім кілометрів. Ну, може трошки більше. І бачите, яка нагрузка. Ну і тут в мене камери. Для того, щоб дивитися, чи забивається, чи ні.
От така от робота. Ну, а всім, кому сподобалось, ставимо лайки, підписуємось на канал. До побачення. А, і віримо в З С У обов'язково. Херсон наш. Ура!